Марка – символ доброчесності. Саме з такими словами сьогодні відбулося погашення марки й конверту, дизайн яких визначили найкращими у обласному конкурсі «Сила доброчесності», котрий проводився з нагоди відкриття першого на Полтавщині хабу доброчесності опорного закладу «Омельницький ліцей» в рамках проєкту «Прозора школа» Офісу доброчесності Національного агентства з питань запобігання корупції.
Ідея цього конкурсу народилася тоді, коли нам запропонували відкрити хаб доброчесності на території нашого закладу. І разом з координатором, головним спеціалістом Офісу доброчесності, ми вирішили провести такий обласний конкурс і випустити марку, щоб популяризувати ідеї доброчесності серед учнів закладів освіти саме в Полтавській області.
Організаторами конкурсу виступили Департамент освіти і науки Полтавської облдержадміністрації та опорний заклад «Омельницький ліцей». Авторкою марки та переможницею конкурсу стала учениця ЗОШ номер двадцять шість міста Полтави Катерина Чечотка. А ось за дизайн конверту, на якому зображена жінка-берегиня, відповідає учениця Кременчуцької гімназії номер двадцять Яніна Базавлук, яка посіла друге місце.
Прообразом жінки-берегині є лялька-мотанка. Традиційно вона зображувалася без обличчя або з хрестом на обличчі. Поряд з берегинею стоять і діти-українці, і вони захищають її.
Ці марки та конверти лімітовані, їх тираж усього двадцять вісім одиниць, проте кожна з цих одиниць є неоціненним скарбом та важливим внеском не тільки у розвиток нашої культури, а й в історію України. Катерина Груднєва, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.